Коли Гедеони почали свою діяльність як асоціація, малі подорожуючі підприємці були основною формою торгівлі по всій Америці. І ці християни думали, що дуже важливо для них разом молитися і спілкуватися, і читати Слово Боже. Вони хотіли бути свідченням для Бога і приводити інших до Господа. Одним з цих людей був Самуель Хілл, який народився в Харвіку, штат Вермонт, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Партнером Хілла в цій історії був Джон Ніколсон, який народився в Буффало, штат Нью-Йорк, у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Однієї ночі в травні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року двох продавців християн попросили розділити одну кімнату в центральному готелі у Боксбелі в штаті Вісконсін. Незабаром вони виявили, що поділяють спільну віру в Ісуса Христа. Під час молитви обидва відчули поклик почати створювати асоціацію. Саме ця зустріч у кімнаті номер дев'ятнадцять готелю Central House стала скромним початком асоціації Гедеон по всьому світу. Через рік ці чоловіки вирішили, що настав час створити нову християнську асоціацію по Слову Божому. Ніколсон запросив свого друга Вільяма Найтса штату Вісконсін допомогти йому в цьому. І саме Найтс використав свої здібності, щоб залучити нових членів до асоціації. Коли постало питання про назву асоціації, чоловіки схилилися в молитві, щоби запитати Господа, що це має бути за назва. І вони вирішили дати назву цій асоціації Гедеон, будучи натхненним сьомим розділом книги Суддів. Всі вони вважали, що Гедеон є та людина, яка зробить те, що Господь хоче від нього, і це є сьогодні також. Потім вони обрали належним чином брата Хіла першим президентом, Найтса віце-президентом, а Ніколсона секретарем і скарбником. Через декілька місяців, у січні дев'ятсотого року, в газеті Clear Leader повідомляли, що кількість членів Гедеона в десяти штатах досягла двісті п'ятдесят чоловік. А вже в вересні цього ж року Гедеони у Чикаго створили перший загін асоціації. Термін «загін» також походить з книги Суддів, розділ сім, вірш двадцять один. І стали вони кожен на своєму місці навколо свого загону.
Розвиток цьому дали пастори, які зрозуміли всю необхідність розвитку гедеонівського євангелізаційного служіння в своїх церквах. А вже в тисяча дев'ятсот першому році загальна чисельність гедеонів вже була понад тисячу шістсот осіб у тридцяти трьох штатах, а також гедеони розпочали своє служіння в Канаді. Гедеони вирішили збиратися першу неділю кожного місяця, щоб разом молитися і планувати свою діяльність та додавати нових членів. На одній із таких зустрічей було вирішено також долучати до місії Гедеон дружин, помічниць Гедеонів для молитви. Також одним із перших членів місії Гедеон став віце-президент Сполучених Штатів Америки Теодор Рузвельт. Він подав свою заяву на вступ в Гедеон у вересні тисяча дев'ятсот першому році і став членом під номером тисяча сімсотим. Через двадцять днів він став президентом Сполучених Штатів. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Чарльз Сміт, представник з продажу ліків Детройту, штат Мічиган, був обраним національним президентом місії Гедеон. Саме Сміт призначив шістьох Гедеонів у різних куточках країни, які мали допомагати розвитку асоціації по всій країні. І це було успішно для виконання Слова Божого. А в тисяча дев'ятсот сьомому році Гедеони починають свою активну масову діяльність, а саме ставиться під ціль, щоби в кожних кімнатах, в кожних готелях країни було розміщено Біблії, перекладу короля Якова, а також стандартного перекладу. І першим братом, який організував роздачу Слова Божого в готелях, був брат Арчі Бейл. Він підійшов до власника готелю і домовився, щоб там роздати Біблії, на що отримав своє погодження для такої діяльності, і Біблії почали роздаватися по всій країні по готелях. Через деякий час пастори різноманітних церков взяли на себе відповідальність, щоб збирати пожертвування на друк Слова Божого, щоб вони могли розміщатися у всіх місцевих готелях. Цей план був запроваджений у всіх загонах, щоб церкви могли жертвувати саме на друк Слова Божого.
І з Божою допомогою, активної діяльності гедеонівців, презентації місії Гедеоном в кожній церкві свого регіону, гедеонівці отримали необхідне фінансування для друку Слова Божого для кожного готелю в США. Розміщення було настільки блискавично, що навіть газета The New York Times відзначила, що якщо гість готелю забере з собою Біблію, він не буде арештований. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році президент асоціації брат Мур заявив: хоча про результати нашого розповсюдження Біблії можна буде говорити лише через роки, але ми знаємо, що вже багато людей приходять через це до Господа Ісуса Христа. Навіть під час Великої депресії Гедеони залишилися вірні своїй праці, і вони розповсюдили понад мільйон Біблій. А у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році місія Гедеон офіційно стала Міжнародною асоціацією Гедеон. Також в цей час асоціація поставила перед собою три цілі, які залишаються в центрі уваги служіння і сьогодні. Перше – об'єднання християн для служіння. Друге – трудитися для спасіння людей через Ісуса Христа. Третє – розмістити Біблії Святе Слово в готелях, лікарнях, установах та в інших місцях. А вже через рік Гедеони почали розповсюджувати нові заповіти в поїздах, в океанських лайнерах і навіть на комерційних авіалініях. В тисяча дев'ятсот сороковому році членство потроїлось, слава Богу. І в цей час Бог рясно забезпечив людьми, служителями і фінансами для друку Євангелія. І в тисяча дев'ятсот сорок першому році під час Другої світової війни Гедеони почали роздавати Євангеліє в армії. Ці маленькі нові заповіти стали великим благословінням для солдат. Вони містили короткий лист від президента Рузвельта, де було написано: «Солдат, це Євангеліє для спасіння». І до липня тисяча дев'ятсот сорок першого року вже було розповсюджено понад мільйон камуфляжних Євангелій, сорок тисяч з них солдатам, що базувалися на Перл-Гарборі військовій базі також. Великим значенням стало розповсюдження нових заповітів у школах. В цей час понад сорок мільйонів учнів з п'ятого по дванадцятий клас отримали нові заповіти по всім Сполученим Штатам. І через вже два роки багато мільйонів студентів також отримали їх.
Коли служіння активно розвивалося в Північній Америці, ще швидше воно почало розвиватися в Південній Америці, де ж за шість тижнів в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році долучилося аж дев'ять країн до служіння. Наше служіння розширилось так швидко і згадалося нам, як написано в припустям двадцять п'ять двадцять п'ять, як холодна вода для спраглої душі, так і добра звістка з далекої країни. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Аполлон вісім став першим пілотним космічним кораблем, який покинув земну орбіту. Напередодні Різдва приблизно мільярд людей у всьому світі дивились пряму телевізійну трансляцію з цієї історичної події. Коли глядачі спостерігали за цією важливою, неймовірною подією, вони також чули голос майора Біла Андерсена, що говорив, а саме цитувавши Слово Боже з Біблії Буття один один. На початку Бог створив небо і землю, а земля була безформна і порожня. До кінця десятиліття Гедеони розповсюдили по всьому світу в цей час вісімдесят п'ять мільйонів примірників писання, надрукованих на двадцяти п'яти мовах. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році кількість членів місії Гедеон досягло до ста тисяч служителів. І в цей час розпочалися такі заходи, як бліци, блискавичну роздачу нових заповітів. Цього ж року велике бачення було, щоб піти в Африку і наповнити Африку новими заповітом. Незабаром після цього Гедеони організували загони в таких країнах, як Судан, Рудан, Габон, Мадагаскар та інші. Хоча населення світу стрімко зростало від Індії до Бразилії, але Гедеони продовжували ще швидше розміщувати Слово Боже по всьому світі. У Південній Кореї армійські капелани почали роздавати Слово Боже своїм солдатам. Наприкінці війни у В'єтнамі Таїланд став безпечним місцем для багатьох, для того, щоб багато біженців і місцевих громадян отримали Слово Боже, і навіть в Японії. А в Мексиці на першому бліці за сім днів було роздано більше сорока п'яти тисяч нових заповітів. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році секретар Комуністичної партії Горбачов пообіцяв щось вражаюче – виведення радянських військ з країн Східного блоку.
І в цей період двадцять одна країна Східної Європи була відкрита для Гедеону, включно з Україною. Протягом наступних п'яти років вони здобували незалежність, і ці країни були закриті для Євангелія понад сімдесят років. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ми почали отримати багато повідомлень про спасіння людей через імейл. А десятого вересня дві тисячі першого року відбулося розповсюдження мільярдного примірника Нового Заповіту. А вже на наступний день він війде в історію як падіння великих торгівельних веж в Сполучених Штатах. І в цей день великого горя Гедеони Нью-Йорка розповсюдили понад двісті тисяч нових заповітів для всіх жителів, які сильно горювали. Протягом всього часу Гедеони співпрацювали з дуже багатьма біблійними товариствами для того, щоб нові заповіти місії Гедеон друкувалися на багатьох мовах світу. А також побудовано життєво важливе партнерство з церквами по всьому світу. Воно залишається важливим паливом для того, щоб велике доручення Ісуса Христа було почуте у двохсот країнах, територіях і володіннях. І в дві тисячі п'ятнадцятому році двохмільярдний примірник Нового Заповіту був розповсюджений. І понад триста тисяч служителів трудяться в місії. За понад сто двадцять п'ять років нашого служіння нічого не змінилося. Люди потребують Ісуса Христа. Хтось має їм роздати Слово Боже, хтось має помолитися, хтось має запросити в церкву для того, щоб люди спасалися. І асоціація діє по всьому світу для того, щоб люди спасалися і ми виконували велике доручення Ісуса Христа. Долучайтеся до асоціації. Для того, щоб ще багато прийшло до Ісуса. Врешті-решт, Божа рука нас продовжує вести гедеонівців по всьому світу, щоб багато людей прийшли до Бога. Без сумніву, це був Божий задум, щоб Сем Хілл і Джон Ніколсон розділили кімнату в готелі тієї ночі в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. І тоді вони не випадково зупинилися в дев'ятнадцятій кімнаті, щоб разом прочитати Євангеліє, Євангеліє від Івана, п'ятнадцята глава, шістнадцятий вірш. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав.
Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit, that your fruit should remain, that whatsoever you ask of the Father in my name, he may give it you.
І настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід вас позостався, щоб чого б ви не попросили в Отця мого, Він в ім'я Ісуса Христа Дав вам цього. В це ми віримо і далі діємо.